В Олександрії відбулася виставка ретроавтомобілів. 26 червня близько півсотні раритетних авто, мотоциклів та мопедів з'їхалося до Олександрії з різних міст України. На початку ретро-з'їзду його учасники здійснили пробіг центральним проспектом міста, зупинившись на короткий час на Соборній площі, чим викликали неабияку цікавість серед олександрійців. Розташувалася ретровиставка на відкритому майданчику стадіону «Ніка». І одразу майданчик почав заповнюватися небайдужими глядачами. За словами організаторів ретроз'їзду, ідея провести подібну виставку в Олександрії виникла півроку тому.
Мы любим автомобили, знаем, что в городе есть интересное, знаем, что в Украине и в мире бывает таких выставок достаточно много. В сезон в Европе каждый выходной занят вот таким мероприятием. Причем проводится тоже, вот как мы, энтузиастами, без денег, без участия властей. Ну, это мы так подумали, давайте сделаем что-нибудь такое интересное.
Власники раритетної техніки з ентузіазмом відгукнулися на пропозицію організаторів влаштувати виставку. Приїхали ретроавтомобілі, мотоцикли та мопеди з Олександрії, Кременчука, Кіровограда та Полтави. Усього 47 одиниць раритетної техніки.
Да.
Они проявили очень большой энтузиазм, нам помогли. И есть у нас один активист, Доценко Сергей. Он очень много людей собрал других городов. Благодаря ему мы, так сказать, собрали такой коллектив.
Все отзывались, да, все отзывались сразу, конечно, приедем. Для чего же это делаю? Чтобы показать свою машину, свой труд, свою собственность, свой.
На виставці були представлені оригінальні та відреставровані екземпляри техніки радянського та іноземного виробництва. Серед них і рідкісний довоєнний німецький автомобіль 1938 року випуску. За інформацією організаторів, єдиний в Україні. Зацікавив глядачів і радянський автомобіль УАЗ 1970 року випуску. За словами його власника, ця автівка стала втіленням його дитячої мрії.
С детства, наверное, еще Была мечта такая осталась, вот как-то дядька, короче, мой, это крестный отец, вернее, вот, работал председателем там то ли колхоза, то ли, я, нет, директором сахзавода. И вот он ездил на этой машине. Ну, я еще маленьким был, вот как-то запомнилась она. С тех пор и мечта осталась сконструировать такой автомобиль.
Найменшою з ретроавтівок на виставці була мотоколяска СМЗ-3А 1963 року випуску. Такі схожі на іграшкові автомобілі випускав Серпухівський мотоциклетний завод, розповів її власник.
Ну, досталось она мне, как сказать, случайно. Человек сдал на металлолом. Вот. Ну, я и забрал ее. Вот жалко было такую машину выбрасывать. Вот 2 года кропотливого труда из кучи металлолома превратилась как красавица.
З мотоциклів найбільше на виставці запам'яталися два ретельно відреставровані, немов новенькі мотоцикли гостя з Кременчука Геннадія Зоріна. Реставрацією мотоциклів Геннадій почав займатися 3 роки тому. Робив для себе, бо хотів згадати юність на мотоциклі. А потім, як говорять, затягнуло.
А потом случайно подвернулся мне мотоцикл ИЖ-49. Я 8 месяцев его, ну, целую зиму собирал. И вот последний мой мотоцикл, это вот М72, военный мотоцикл. Как бы тоже я его с осени собирал, хотел к 9 мая приурочить. На 9 мая, то есть на этом мотоцикле в Кременчуге я ехал на параде. Ну, это как бы хотелось поколению, которое сейчас есть, молодому поколению, показать ту технику, на которой ездили наши отцы, деды. На самом деле это очень надежная техника. Не совсем комфортная, но ездить на ней достаточно приятно.
Олександрійці з великим задоволенням, незважаючи на спеку, фотографувалися з рідкісними експонатами у салоні та за кермом вишуканих автівок та мотоциклів. А власники ретротехніки охоче поспілкувалися з відвідувачами виставки.